В Ямпільській міській раді відбулася зустріч учасників бойових дій з фахівцями Офісу ветеранів Ямпільської міської ради, благодійної організації «Право на захист» та служби зайнятості, де йшлося про можливості підтримки ветеранів з турботою про тих, хто вижив в пеклі війни і за станом здоров'я чи сімейними обставинами демобілізувався, створено ряд програм підтримки як з боку держави, так і міжнародних донорів.
Для вас, ветеранів, зараз є багато можливостей для того, щоб відкрити власну справу і не витративши власних коштів, бо держава дає зараз різні гранти, називаються програми підтримки, тобто кошти, які не потрібно повертати, там це не кредит, це просто вам держава дає кошти на те, щоб ви відкрили свій бізнес. Тому що, зрозуміло, зараз вас багато повертається ветеранів, і більше з них, з вас частина, це ветерани, які отримали важкі поранення або інвалідність внаслідок участі в бойових діях. І, можливо, ви вже не повернетесь на ту роботу, яку працювали через якісь фізіологічні обмеження. Але ви можете працювати на себе, відкрити якийсь свій маленький бізнес, бо з чогось розпочати. Виникає питання, де взяти гроші. І отут є багато різних програм підтримки, тобто це кошти, які не потрібно повертати, вам дають ці кошти. Якщо у вас є чітке бачення, яку ви справу хочете відкрити, якщо ви зробите бізнес-план, захистите його і отримаєте кошти. Причому це кошти, як, наприклад, центри зайнятості дають там від 100 до 250 тисяч гривень, Мінекономіки дає до 500 тисяч гривень. Є конкурс від Міністерства ветеранів, Український ветеранський фонд, там до 2,5 мільйонів гривень. Тобто, дивлячись, з якої суми, наскільки ви впевнені собі, ви можете розпочати. І ви можете отримати також право на захист в районі 100 тисяч дає на відкриття власної справи, Червоний Хрест дає подібну суму. Тобто є різні ці можливості, де можна взяти кошти, відкрити щось своє. Чи це якісь будівельні послуги, чи кофейня, чи піцерія, чи автомайстерня. Дуже багато вже є прикладів, вже тисячі ветеранів цим скористалось і тисячі ветеранів відкрили власні справи в Україні, не витративши власних коштів, а отримавши кошти від різних державних програм, є і різні міжнародні організації, які надають кошти. І знов-таки, повторюсь, кошти, які не є кредитами, їх не потрібно повертати. Це просто ветерану дають для того, щоб він спробував своє життя змінити, працювати на себе і виживати в цьому світі буремному. Ось. Тому ці можливості є, і, зокрема, в Ямпільській громаді в центр зайнятості також має цю програму.
де якщо ви на обліку стоїте як ветеран, який демобілізувався, і маєте бажання відкрити свій бізнес, вам запропонують навчання, щоб ви пройшли, переконались, бо щоб відкрити свою справу, отримати кошти, треба бути підприємцем. Тобто, якщо третя група, сплачувати 6% податку, тобто це вже певні зобов'язання, ось під які, якщо у вас є чітке бачення, що ви хочете, напишете бізнес-план, вам поможуть навчати, як це робити. І тоді зможете отримати, ну, Ямпільський центр зайнятості дає певну там суму до 250 тисяч гривень, але 250, якщо я правильно розумію, це коли є наймана праця, до 100 – це якщо немає найманої праці. Звичайно, легше починати, коли немає найманої праці, ти працюєш тільки на себе і не маєш фактично ніяких ризиків, крім того, що в місяць платити 6%, якщо третя група, від того, що ти заробив. Ну і плюс ЄСВ 1760, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Тобто можливості є, якщо ви ветеран або член вашої родини, або також це стосується ці програми, зокрема Український ветеранський фонд надає гранти на бізнес і для членів родин загиблих героїв, героїнь. Тобто, або членів родин діючих військовослужбовців, ветеранів. Якщо у вас є бажання, у вас є можливості в Україні отримати ці кошти на відкриття власної справи, які не потрібно віддавати. Це суто дар на підтримку, який також несе свої певні умови, тобто наявність, що ви реєструєтесь ФОПом, бізнес-план. Але повірте, в нашому житті, щоб відкрити свій бізнес, завжди ми сходимося до чого? До стартового капіталу. А тут вам цей стартовий капітал дають, саме вам, ветеранам, для того, щоб вас підтримати, відкрити власний бізнес і працювати надалі на себе.
Від служби зайнятості інформацію надав Віталій Цверховський.
Розпочну з того нашу роботу, що ви всі повинні знати, що кожен, хто демобілізувався, це може бути учасник бойових дій, це може бути просто людина, яка звільнилася з служби, може звернутися до центру зайнятості, зареєструватися, отримати статус безробітнього, звичайно, отримати деякі кошти. Ми цій людині будемо старатися підшукати роботу за його фахом, за його спеціальністю, можливо, перенавчити на ту чи іншу спеціальність, яка на сьогоднішній день користується попитом на ринку праці нашого регіону. Взагалі-то у нас на сьогоднішній день перебуває біля восьми осіб, які є учасниками бойових дій. Двоє з них пройшло професійне навчання. За професією машиніст кочегар котельні, ми їм підібрали роботу, але поки що у них не склалося, і по здоров'ю не склалося, вони поки що не можуть знайти і піти на цю роботу, і поки що не склалося у них Якихось там психологічних причин не можуть, ще поки це в такому плані. Але на сьогоднішній день така робота підходить. Кожен, хто приходить, хто демобілізувався, може звернутися до центру зайнятості. Ми стараємося максимально прикласти всіх зусиль для того, щоб вас працевлаштувати, навчити, перенавчити, підібрати професію. Звичайно, хто людина, яка зареєструвалася, вона може пройти різні профорієнтаційні послуги, може прийняти участь в різних семінарах, самопрезентації, різних семінарах за різними напрямами, слухати, бути, як то кажуть, бути як то внутрі всіх, як то кажуть, подій, які проходять в нас. Ми теж збираємося на різні такі заходи, на круглі столи дуже досить часто. І таку роботу ми досить, досить таку проводимо. Ну, біля чотирьох людей все-таки працевлаштувалося з особи учасників бойових дій, але на сьогоднішній день вони працюють, все добре, але вони самі підшуковували собі роботу, ми їх тільки спрямовували у відповідному напрямку, і слава Богу, що так. Тобто я хочу сказати, що люди, які прийшли з війни, це досить активні люди, і це досить активні люди, які шукають собі роботу. Шукають. Ну, можливо, звичайно, не, якщо, допустимо, комусь важко з вас приходити, в зв'язку з тим, що дехто має особливі потреби, то можна зареєструватися через Дію, онлайн можна зареєструватися з нас, і потім ми в такому плані будемо з вами онлайн будемо спілкуватися, але, звичайно, бажано, щоб все-таки ви, нам так краще, щоб ви все-таки прийшли до нас, зареєструвалися. Які ж документи з собою потрібно мати? Ну, ви пам'ятаєте, тут майже всі перебували на обліку. Паспорт, трудову книжку, звичайно, військовий квиток. Ну, в такому плані, такі документи особливі, від яких ми могли б відштовхуватись. Ну і, звичайно, будете получати 3 місяці, будете получати якусь допомогу по безробіттю. В такому плані буде визначено, я там не знаю, кожне особисте. Що ще? Ну, можна реєструватися через електронний кабінет державної служби, через мобільний застосунок Державної служби зайнятості. Далі досить така обширна тема. Кожен з вас може отримати гранти на розвиток власного бізнесу. Це треба, щоб ви підійшли, спеціально поговорили з фахівцем, вибрали вид діяльності, яким будете займатися, як воно буде оподатковуватися, що треба сплачувати. Це все досить серйозно. Це просто так розказати в двох словах не можна в такому плані.
Але це те, що найбільше цікавить ветеранів, саме для тих, хто хоче відкрити свою справу. Тобто, якщо податки ви маєте на увазі, то ветеран може отримати ці кошти в тому випадку, якщо він зареєструвався ФОПом підприємцем.
Ну, зрозуміло, зрозуміло, да, Да.
Ну, це вам зрозуміло. Розкажіть.
Вони це все, в принципі, да, в такому плані. Всі вони, ці люди, які отримали гранти, вони, звичайно, повинні бути ФОПами, вони повинні сплачувати податки, так як я вже сказав. Це все треба визначитися, визначитися види діяльності, як скласти бізнес-план відповідно. Бізнес-план це складається через Дію. Ми вам цьому всьому допоможемо це скласти бізнес-план в цьому плані.
І, можливо, хтось попробує. Я знаю, що дуже важко на сьогоднішній день зорієнтуватися, тому що дуже наш ринок праці досить у нас погано розвинений в Ямпільській громаді. Але дуже багато людей почали, і дуже людей багато, багато працюють, але, як правило, це люди, які мають досвід. На сьогоднішній день ви не маєте такого досвіду, але ви маєте бажання, і це також дуже багато для кожного з вас.
Сума?
Сума там різна, від 50 тисяч до 250 тисяч. Це в залежності від виду діяльності, чи буде наймана праця, чи не буде наймана праця. У нас ще одна є така послуга. Ще ми тим людям, які, наприклад, хочуть і працювати, і перебувати, ми надаємо ваучери. Що таке ваучер? Це такий документ, за яким можна навчатися, який має відповідну суму. Ну, в цьому році в нас ваучери отримали, зразу перебували на обліку ці люди, ветерани, а потім отримали четверо ветеранів, всі вони пішли навчатися на продавців непродовольчих товарів. Тобто це така робота, яка на сьогоднішній день не важка, так якби в магазині. Всі вони отримали ці документи. Тільки, я знаю, тільки один його використав. Ті ще інші тільки документи, що дехто довчається, ну, така ситуація є. Ми почнемо з того, що професійне навчання, всім треба підвищити кваліфікацію, трошки підучитися, побути на обліку. Ми щось вас підучимо, щось вам розкажемо, побути на семінарах, самі почитаєте. Ви знаєте, що у вас там література є, підчитаєте трошки самі. Тому що це треба зорієнтуватися перш за все самому. Розмови розмовами, а вам треба самим робити цей вибір. А вибір треба, це вибір серйозний. Тому що як щось потрібно, треба підчитати, підучитися, можливо, пройти якісь курси відповідні по бізнесу. А потім, звичайно, починати. Все починається з навчання. Тому ми зразу пропонуємо вам зразу навчання. Будемо пропонувати вам, ви пройдете відповідний курс навчання, подивитеся, поцікавитеся, підходить вам це, не підходить, чи зможете вибрати, саме головне вибрати правильний вид діяльності. От тут скільки тут вже і кав'ярню назвали, і тут дуже багато.
Є каталоги, я насправді знаю до 100 видів, чого бізнесу відкрили ветерани, починаючи з 14-го по сьогоднішній рік по Україні. Є каталоги Українського ветеранського фонду. Ви якщо погуглите, напишете перелік там переможців, там чи ветеранські приклади ветеранського бізнесу, вам видасть стільки варіантів. В одній тільки Вінницькій області профінансованих їх декілька сот. Найбільше, звичайно, Вінниці. Це як від звичайних піцерій аж до великих виробництв різних речей. Дійсно, більшість ветеранів, звісно, вони вже мали якесь розуміння, досвід, але і багато хто починав з нуля, от прийшов і він вирішив. Він все життя на когось працював, а тут, наприклад, втратив кінцівку і подумав, треба на себе. І от він з чогось почав, отримав гроші. Таких прикладів багато. Ви не будете далеко перші, але якщо ті роки це була тільки одна програма, зараз кошти дає Мінекономіки, Державний центр зайнятості, Міністерство ветеранів через Український ветеранський фонд, це те, що державні програми, а є ще куча приватних програм міжнародних донорів, такі, які також дають і IREX, і «Право на захист», і Червоний Хрест у вас тут, і вони по 100 тисяч дають. Тоже невеличкі кошти, але, наприклад, купити якихось пару агрегатів, якщо, наприклад, ви просто працюєте, як це, знаєте, сантехніку робите десь, ну, хочете в приватному порядку там, чи опалення, за 100 тисяч ви можете купити собі якесь обладнання ремонтне, яке вже не за свої гроші, вам дала держава, єдине, що ФОПом зареєструватись і платити цих 6% з того, що ви задекларуєте. Ну, така можливість є, да. І в центрі зайнятості вашому, зокрема. Можливо, ще центр зайнятості не має такого великого досвіду, але він почне тільки з того, коли хтось з вас звернеться, пройде цей шлях, візьме ці кошти і буде казати: «У мене вийшло».
Ну, поки що так, да. Ну, як би там не було, перш за все починайте з того, що приходьте до нас, реєструйтеся. Ми чекаємо вас. Будемо з вами співпрацювати в такому плані. А поки так, поки все. Може, якісь запитання до мене є?
На зустріч, організовану благодійним фондом «Право на захист» та Офісом ветеранів Ямпільської міської ради, прийшли члени родин зниклих безвісти захисників України. Було обговорено наболілі питання, які стосуються як пошуку рідних, так і побутових питань. Тут є розмежування в компетенції державних установ та органів місцевого самоврядування.
Мені треба, наприклад, електрика. Я пішла сьогодні в той магазин та й говорю: «Дайте мені електрика, тому що в мене підлога тут в ванні не гріє, я не знаю, як там поміняти, наприклад, той вмикач чи що там». А він каже, котрі були, всі вже на війні. От і все, я сусіда попросила, а він це теж не може зробити. От візьми переноску, включи сюди, отак користуйся. Отака дрібниця, здається, а для мене це дуже невирішене питання. Наприклад, би оце таке. Чи, наприклад, кран з водоканалу поремонтувати, тому що погано тече вода, наприклад, там щось там. От треба, от таке це по наданню послуг, це дуже би було б різних послуг, наприклад, якби могли відкрити ось таку цю підприємницьку діяльність.
Це треба мати фахівців, якщо щось нема,
то... О, де фахівця взяти? От знайдіть такого фахівця. Сподіваюся, що нас мерія наша підтримає. У нас одне бажання. От запропонували, хочуть їхати на Київ, тому що нас, можливо, тут не зовсім почують. Отак ми намагалися сьогодні зустрітися, але, як бачите, насамперед залежить це все від нас. Нас дуже мало сьогодні. Ми хочемо, наші дівчата, наші матері, батьки, хочемо поїхати до Києва ну, з чолобитною до нашого найвеличнішого, тобто до президента. Можливо, він нам чимось допоможе.
Відшукати наших синів.
Ви просто минуле казали раз, що ви би хотіли поїхати привернути увагу. Якщо у вас просто це з мого досвіду, якщо ви якщо ви це саме ви озвучували.
До Києва, да. Це не я не хочу, це дівчата хочуть. Я вже там була.
Якщо ви хочете саме до найвеличнішого, щоб він вирішив вашу проблему, мені здається, що ви десь трохи завищуєте свої очікування, бо це звучить трохи наївно. Вибачте, може не цей, але це наївно.
Бо я вже була там, да. Да. Може, так.
Коли збираються по всій країні, по громадах, в Києві, і це працює, коли привертають увагу. Бо навіть сьогодні, ну, ми мали йти цей, але я поки постояв і проходили люди, я чув, що кожна людина говорила. Кажуть, ось, а хто це? А що це відбувається? Кажуть, а йому інший каже, це безвісти зниклих. Розумієте, коли це про привернення уваги. Коли ви це робите, люди задумаються і згадують, що це є. Що хтось там, хтось вже ніколи звідти не вернеться, а когось чекають. І це навіть якщо їх не коснулось, то це важливо про це пам'ятати. Тому ваші такі акції, ту, що ми, ну, бачите, ви тоді зібрались, ви вирішили, ви зробили, ви молодці, ви привернули увагу.
Присутнім було рекомендовано створити громадську організацію родин зниклих безвісти в Ямпільській громаді.
Я хочу порадити родинам зниклих безвісті в їх пошуку і звернень до органів місцевого самоврядування бути більш конструктивними, більш такими організованими і створити, наприклад, громадську організацію, яка буде виходити до міського голови або до інших якихось організацій там з проханнями допомогти в пошуку або в поїздках якихось, або підтримати якісь акції мирні, нагадування про зниклих безвісті, про те, що ці люди, вони є, вони існують, і ці проблеми, їх пошуку, вони дуже тяжкі, дуже важкі, бо ми знаємо, що в зоні бойових дій, де пропали ці люди, да, пошуки фактично не ведуться, але нагадувати про це, говорити про це потрібно. І потрібно це більш структуровано говорити, більш не так хаотично, щоб привчити, да, людей навколо приймати участь в цих акціях, брати, також ставати плакати, брати, ставати поруч і своїм голосом, своєю підтримкою, своїм там плечем поруч, да, підтримувати ці родини, які опинилися в такому стані.
Чи є у вас якийсь такий позитивний досвід, приклад, на який можна рівнятися?
Да. Мій чоловік також був в статусі зниклого безвісті півроку, і у нас він служив в 120-й бригаді, і у нас є створена така громадська організація Ради родини зниклих безвісті 120-ї бригади. І ми, там є керівниця організації, відповідно, і вона збирає нас на всякі оці акції, вона домовляється, влаштовує оці поїздки, різні плакати, організовує якісь ось там, домовляється про банери по місту, щоб розвішували, щоб, ну, це було постійне нагадування про цю проблему, що що вона не вирішена, що є люди, які зникли безвісті, яких шукають та чекають.